Вітаю всіх! Ну що, друзі, настав час поговорити про дуже важливу тему для багатьох чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І ця тема буде пов'язана саме з повторним проходженням В Л К для чоловіків, які мають статус обмежено придатного. Тому, якщо вам цікава дана тема, то обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі і всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну а поки будете дивитися відео, то обов'язково пишіть свої думки в коментарях, і якщо потрібна допомога або якась консультація, ви завжди можете її отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Тому не перемикайте. Ну що, друзі, не так давно набув чинності новий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Саме даним законом було скасовано таке поняття, як обмежено придатний до військової служби, і відповідно на підставі цього було змушено всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які мають даний статус, повторно пройти військово-лікарську комісію для того, щоб встановити ступінь їхньої придатності. Для чого це все робиться? Це робиться для того, щоб дійсно у базі «Оберіг», а також в Резерв Плюс появилося правильне уже поняття, тобто придатний для військової служби, наприклад, там в Д Ш В, придатний для Т Ц К Та С П або, наприклад, повністю непридатний з подальшим виключенням з військового обліку. На сьогоднішній день, відповідно до положення про військово-лікарську експертизу Збройних сил України, тобто нам всім відомо наказ чотириста два Міністерства оборони України, говориться про те, що всі особи, які раніше були обмежено придатними, після проходження військово-лікарської комісії, якщо підтверджують свої діагнози, отримують новий статус. Тобто це особи, які є придатними до військової служби за контрактом у військових частинах забезпечення Т Ц К Та С П, навчальних центрах, закладах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Але потрібно розуміти, що не тільки можуть бути по контракту, але і просто мобілізовані особи. Саме головне, щоб документи були у вас медичні, які підтвердять стан вашого дійсно здоров'я. Якщо ж, наприклад, у вас по здоров'ю немає жодних зауважень, то, зрозуміло, ви вже не отримаєте даний статус. Ну і, звісно, я думаю, одне з найголовніших питань, яке цікавить багатьох осіб, це те, що чи потрібно проходити військово-лікарську комісію обмежено придатним особам, які мають відстрочку або планують її оформляти. Однозначно потрібно, оскільки даним законом передбачається, що особи, які мають даний статус, зобов'язані обов'язково пройти повторно дане В Л К. І для того, щоб встановити повністю уже статус вашої придатності і виправити недоліки, які передбачаються у системі «Оберіг».
Також хочу, друзі, наголосити про те, що відповідно до постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України передбачається пункт шістдесят три, який чітко говорить про те, що особи, які мають право на оформлення відстрочки або які оформили відстрочку, на військово-лікарську комісію не направляються. Але саме цікаве те, що в законодавстві виникла певна колізія. Якщо ми дивимося по постанові п'ятсот шістдесят не направляється, але в зміни в законодавство внесли такі, що потрібно обов'язково пройти військово-лікарську комісію лише тим особам, хто має даний статус, і виправити його. Тому, в принципі, якщо ми дивимося по правильності по законодавству, то закон має вищу юридичну силу, чим постанова. І в такому випадку потрібно особам, які мають обмежену придатність, пройти повторну військово-лікарську комісію. Також одне із головних питань, яке цікавить багатьох людей. Чи буде притягуватися особа до адміністративної відповідальності за те, що не оновить свої е, медичні документи, а також не пройде В Л К до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? І що я вам можу, друзі, сказати? Це те, що чи буде притягуватися особа до відповідальності чи ні, залежить від того, чи отримувала вона повістку для проходження військово-лікарської комісії. Або це може бути наказ від е, роботодавця, або, наприклад, від вашого командира по військовій службі. Якщо ж, наприклад, особа не отримала жодної повістки, не отримала наказу на е, проходження В Л К або відповідного розпорядження, то до відповідальності вас не повинні притягувати, оскільки військовозобов'язаний він має право не ініціювати самостійне проходження військово-лікарської комісії. Отже, друзі, для того, щоб краще розуміти, повідомляю про те, що чоловіки, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, зобов'язані прибути до Т Ц К та С П та пройти військово-лікарську комісію в тому випадку, якщо у них є повістка або розпорядження, або, наприклад, відповідний наказ. В такому випадку проходження В Л К є обов'язковим. У всіх інших випадках це у вас є право, тобто, а не обов'язок. Тобто, якщо повістка прийшла, повинні прийти. Якщо ж, наприклад, ви до п'ятого лютого просто хочете оновити свої дані, то це безпосередньо є ваше право. Тобто саме Т Ц К воно повинно направити вас як військовозобов'язаного для оновлення даних, а саме військово-лікарської комісії. Що стосується відносно штрафів, то в такому випадку, якщо ви не явитеся по повістки, притягуєтеся до адміністративної відповідальності і штраф становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень п'ятсот. Звісно, друзі, хочу сказати свою суб'єктивну думку з даного питання, що яким чином будуть все-таки впливати представники Т Ц К та С П на осіб, які мають статус обмежено придатного. Багато чоловіків користуються своїм правом на оформлення відстрочки і, зрозуміло, всі прийдуть до восьмого лютого подавати відповідний пакет документів. І я думаю, для того, щоб все ж таки Повпливати на проходження військово-лікарської комісії, представники Т Ц К та С П будуть спочатку направляти на проходження військово-лікарської комісії до восьмого числа, а тільки після того, коли вже буде стати відмітка про те, що він пройшов е, В Л К і воно свіже, дійсно вже немає статусу обмежено придатного, будуть прийматися документи. Але будемо дивитися, як воно буде працювати на практиці, але я думаю, що все ж таки так воно буде і діяти. Ну і, звісно, друзі, хочу підбити підсумок по даному відео. Це те, що чоловіки, які мають статус обмежено придатного, повинні оновити свої дані через військово-лікарську комісію. Тому для того, щоб їх правильно оновити, спочатку потрібно пролікуватися, оновити свої всі лікарняні документи для того, щоб дійсно ваші хвороби були там зафіксовані, і лише після того спокійно собі проходити військово-лікарську комісію. Наступне, якщо Т Ц К та С П направля... не направляють вас на проходження військово-лікарської комісії, то це є ваше право, а не обов'язок. Тобто це чисто ваше право, хочете проходьте, хочете не проходьте. Якщо ж отримали повістку вже на проходження В Л К, то це дійсно є обов'язок і ви зобов'язані будете його пройти. Якщо ж, наприклад, отримали повістку на проходження В Л К і не пройшли або відмовилися від В Л К, то штраф становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Якщо ж, друзі, якісь виникають у вас питання в процесі перегляду даного відео або ви щось не зрозуміли, ви завжди можете отримати консультацію або за телефон, який бачите на екрані, або безпосередньо написавши мені в коментарі, і я думаю, ми його розберемо разом з вами. З вами ж був, як завжди, я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляд, обов'язково буду дякувати вам за лайк, підписку і дзвіночок, щоб ви в подальшому не пропускали нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!